Вправа шістдесят. Назвіть ланки ламаної, зображеної на рисунку двадцять два, і виміряйте їхні довжини у міліметрах. Обчисліть довжину ламаної. Ну, я переніс цей рисуночок двадцять два на екран, але мені невідомий масштаб цього рисунку, і в мене специфічна лінійка, так що я не зможу дати вірне значення згідно вашого підручника. Ви маєте зробити так, як я, тільки виміряти свої значення у підручнику за допомогою лінійки. Ну що ж, таке зауваження я зробив, ну а зараз записуємо розв'язання. Пишемо. Розв'язання. Так. Ну, нас запитують, назвіть всі ланки. Ну, почнемо з точки А. А Б, Б Е, Е К, К П і П Р. Ну що ж, і зразу будемо записувати їхні довжини. Пишемо тоді А К, або так запишемо, маємо. Отже, А Б дорівнює. Так, я беру свою лінійку і починаємо вимірювати, чому ж дорівнює довжина А Б, принаймні в мене. Так, ось так. Так, тут у нас, ну, якщо з центра міряти, все-таки якось треба. Раз, два. Ну, я бачу, що тут у нас двадцять дев'ять міліметрів. Ну, принаймні по моїй лінійці двадцять дев'ять міліметрів. Так, ідемо далі. Е, так. Наступна у нас сторона Б Е. Пишемо Б Е дорівнює. Так, вимірюємо, чому ж воно дорівнює. Так, ось тут. Так. Раз, два. Ну, бачу, що двадцять шість міліметрів. двадцять шість міліметрів. Наступна сторона Е К. Ну, давайте Е К будемо міряти. Е К. Раз, два, також двадцять шість. Пишемо Е К дорівнює двадцять шість міліметрів. Є. Е, так, наступна сторона К П. Так, прикладаємо і спробуємо виміряти точну довжину.
Так, тут у нас я ах, кут не можу підібрати, щоб був такий. О, тепер добре. Раз, ну, п'ятнадцять, мабуть, шістнадцять краще сказати, шістнадцять міліметрів. Отже, ка пе ділянка дорівнює, е, так, ланка ця ка пе дорівнює, ще раз, шістнадцять міліметрів. Так. І остання ланка пе ер. Так, десять. Тут у нас, ну, приблизно сімнадцять міліметрів. Так і пишемо, що пе ер дорівнює сімнадцять міліметрів. Є. Тепер нас запитують, обчисліть довжину ламаної. Ну, я не знаю, як вона позначається, чи треба її позначати, чи просто написати А Б плюс і так далі. Ну, давайте вже запишемо тоді, що довжина ламаної, тоді так будемо писати А Б плюс Б Е, це буде довжина ламаної, плюс Е К плюс К П плюс П Р дорівнює. Переносимо. Отже, А Б у нас двадцять дев'ять міліметрів плюс далі у нас двадцять шість міліметрів плюс далі у нас двадцять шість міліметрів плюс далі у нас шістнадцять міліметрів плюс далі у нас сімнадцять міліметрів. Ну і це дорівнює. Це все треба додати. Ну, е, можна групувати, можна в стовпчик, як завгодно, можна попарно. Самі різні є способи. Ну, давайте якось все-таки з цього виходити. Так, зараз подумаємо. Так, е, спочатку я додам двадцять шість і двадцять шість. Разом двадцять шість плюс двадцять шість це буде, ну, або згрупуємо по-іншому. Давайте я напишу так. двадцять дев'ять, буде зручно додати до нього шістнадцять. Так, це буде перше групування, а потім ми двадцять шість додамо двадцять шість. Ну, а потім уже додамо сімнадцять. І це дорівнює. Так, двадцять дев'ять плюс двадцять шість. двадцять дев'ять плюс шість це тридцять п'ять, плюс десять це буде сорок п'ять. Так, додати. двадцять шість плюс двадцять шість це буде п'ятдесят два. п'ятдесят два. Ну і додати сімнадцять. Тепер їх вже можна навіть в стовпчик при потребі додати. Так, а ну що ж, дивимося тоді. сорок п'ять Потім п'ятдесят два, ну а потім сімнадцять. Додаємо. Так, п'ять плюс два це сім, сім плюс сім це чотирнадцять, чотири пишемо один до наступного розряду переносимо. Тепер чотири плюс п'ять це дев'ять, плюс один це десять, і тут у нас один одинадцять. Тобто в мене вийшло по моїй единиці, у моєму масштабі сто чотирнадцять. сто чотирнадцять, а в дужках пишемо міліметрів. Тобто це у нас довжина. сто чотирнадцять міліметрів довжина. Я там вже не буду писати, щоб якось було більш-менш гарно виглядало. Ну, але ми знайшли довжину. Так, сто чотирнадцять міліметрів. Записуємо тоді довжину ламаної, нам треба записувати. Записуємо відповідь. Я пишу скорочено, що довжина нашої ламаної сто чотирнадцять міліметрів. Ну, якщо ви хочете, можна назвати як одинадцять сантиметрів чотири міліметри. Ну, тут ролі особливої, напевно, не відіграє. Ось таке завдання. На цьому вправу завершено.